Сьогодні продовжуємо працювати з програмою Scratch. Будемо створювати лабіринт. Спрайт буде рухатися за допомогою стрілок на клавіатурі. Так, і потім, коли наша мишка добіжить до фініша, шматочок сиру, це в нас буде другий спрайт. Так, ось таким чином. Обираємо нового спрайта. Пишемо тут маус. Котика рудого видаляємо. І потрібно додати іще один спрайт. Ви можете обрати як уже з існуючих. Я пропоную, так як в мене буде мишка, завантажити картиночку сира. Сир я можу вам потім скинути по вайберу, хто забажає. Так, ось мій сир. Так, щоб сир не був таким величезним, я його розмір трішечки зменшу. Так, ну десь на сорок. Так, ось таким чином. Так, два спрайти в нас є. Тепер потрібно попрацювати зі сценою. Сцену будемо малювати самостійно. Так, обираю фігуру прямокутник, заповнення колір в мене буде підлога це лава, тому я обираю такий темно-помаранчевий колір. Так, і малюю, так, тут масштаб можна зменшити, такий прямокутничок, який буде на всю нашу сцену. Так. Далі малюю доріжки, по яким буде рухатися миша. Доріжки малюйте широкі, щоб ваш спрайт міг по ним легко проходити, або ж зменшуйте розмір спрайта. Так, ну, приблизно буде. Ось цей спрайт ми програмувати не будемо, тільки мишу. Переходимо на вкладочку «Код». Так, і далі <clears throat> починаємо ми програмувати зі стрілок. Команди стрілок у нас будуть. Обираємо ось, коли клавішу пропуск натиснуто, і замість пропуску обираємо стрілка вгору. Далі додаємо повернути в напрямку.
Напрямок у нас буде відповідати стрілці. Тобто, якщо у нас стрілка вгору, то і напрямок буде відповідний. Так, і перемістити на десять кроків. Таких команд у нас має бути чотири, тому натискаємо ось тут праву кнопку миші, обираємо дублювати, ще раз ліва кнопка миші, обираємо стрілка вниз і градуси обираємо сто вісімдесят вниз. Знову дублюємо, вставляємо. Наступна стрілка в нас праворуч. Праворуч це в нас дев'яносто градусів. Так, і ще раз. І стрілка остання ліворуч, мінус дев'яносто градусів. Так, давайте перевіримо. Так, бачите, в мене миша дуже велика, тому я змінюю її розмір десь на п'ятдесят. Так, і зараз запускаю, пробуємо. Так, все, мишка бігає, по стрілочкам працює, все добре. Є. Переходимо в події, тепер обираємо команду, коли на прапорець натиснуто. Далі обираємо блок керування завжди, щоб наша умова завжди перевірялася, і всередину завжди додаємо два блоки «якщо». Зверніть увагу, що якщо ставляться один під одним, не всередину один одного. Якщо зробити ось так, не буде у вас працювати все як потрібно. Так, і програмуємо ось цей блок. Переходимо на датчики і обираємо, якщо торкається кольору. Обираємо піпетку і обираємо помаранчевий колір. Якщо торкається кольору, то переходимо на вигляд, говорити, у мене тут буде фраза така. А, ой, чекайте, розкладка. А підлога – це лава. Так, дві секунди. І після цього наша мишка, як сказала цю фразу, переміщається в координати певні, тобто знову на старт, ось сюди. Перемістити в X і Y. Якщо ви спочатку мишку сюди поставили, то вам координати, ну, вже не потрібно змінювати. Якщо ваша мишка десь ось тут була, то просто перемістіть її в потрібні координати і, ну, впишіть ось сюди ті, які будуть ось тут у вас на старті. І обов'язково ще така команда нам потрібна для того, щоб не було ось так, що, наприклад, мишка наскочила і потім, бачите, вона дивиться вниз. Щоб вона відразу ставала мордочкою в потрібному напрямку, ми додамо команду «Повернути в напрямку». І ось цей напрямок обираємо, так, тут дев'яносто градусів буде, тобто вправо вона буде дивитися.
Давайте спробуємо ще раз. Так. Все, чудово. Так, і другу частинку програмуємо. Обираємо також датчики, коли торкається вказівник, обираємо. І замість вказівничка ми обираємо наш другий спрайт. Ось цю картинку, що я додавала, вона в мене називається сир. Якщо у вас буде там інша картинка, то просто оберете її назву. Обов'язково, діти, спочатку додаєте другий спрайт, а потім програмуєте, бо він у вас тут не з'явиться, якщо у вас його не буде. Так, і також додаємо фразу говорити. Так, моя мишка буде казати нямка, коли доторкнеться до сиру. Так, ну що ж, пробуємо. Так, біжить, біжить, біжить моя мишка, врізалась. А підлога це лава, повернулася на старт. Так, знову я врізалася, поспішила. Так, все. Дякую за увагу, бажаю успіхів!